В Одеському національному технологічному університеті проходить День відкритих дверей. На цей раз зустріч пройшла у корпусі університету, який знаходиться по вулиці Дворянській. До речі, саме у цьому корпусі знаходиться один з відомих інститутів університету – Інститут холоду, кріотехнологій та екоенергетики імені Василя Мартиновського. Представники факультетів раді вітати майбутніх абітурієнтів та їх батьків. Всі вони готові відповісти на будь-які питання, розповісти про переваги навчання саме у цьому закладі вищої освіти.
Сьогодні в нас день відкритих дверей, але вже на другій нашій основній площадці, на вулиці Дворянській, тут представлений один з інститутів і три факультети університету. Факультети, які мають дуже затребувані спеціальності, досить рідкі для нашої країни, так і для світу загалом. Сьогодні ми показували абітурієнтам, як будуть у майбутньому вони навчатися з точки зору практики, теорії, як будуть проходити лекції, практичні навчання. Вони відвідали декілька музеїв прикладних.
А ось і наші гості заходу. Костя, відвідавши майстер-клас комп'ютерних ігор, вже остаточно впевнився у виборі своєї професії. Тепер юнак активно готуватиметься до складання мультипредметного тесту, адже попереду важлива життєва мета. Відвідавши майстер-клас комп'ютерних ігор, юнак у захваті від перших відкриттів.
Мне понравилось то, что мне дали поиграть в игру. Это было очень интересно на самом деле. Я не ожидал, что такую игру можно сделать за неделю.
Факультет низькотемпературної техніки та інженерної механіки проводить навчання за технічними спеціальностями. Випускники факультету користуються особливим попитом як на вітчизняному, так і зарубіжному ринку праці. Навчання студентів проводять викладачі, які роблять особливий акцент на практичну підготовку майбутніх фахівців.
Хочу вам представити наш факультет низькотемпературної техніки та інженерної механіки. У нас на факультеті ми навчаємо трьом спеціальностям. Це спеціальності сто сорок два енергетичне машинобудування, яка представлена освітніми програмою холодильні машини установки та кондиціювання повітря. Ми набираємо на три освітні наукових рівні: це перший бакалаврський, другий магістерський та третій – це освітній науковий аспірантура. Також у нас на факультеті представлені інші спеціальності, це сто тридцять перша прикладна механіка, сто тридцять третя галузеве машинобудування. Ці всі три спеціальності, які були мною названі, являються у нас зараз дуже затребуваними роботодавцями, оскільки це технічні спеціальності і наш інститут, кафедра в тому числі, випускає студентів вже більш понад сімдесят уроків.
До того ж, спеціально для абітурієнтів проводять екскурсії як індивідуально, так і для груп відвідувачів. Це унікальна можливість побачити аудиторії, лабораторії, бібліотеку університету. Адже коли обираєш вищий навчальний заклад, цікавить кожна деталь майбутнього студентського життя.
Як і на, в основному корпусі на вулиці Канатній, так і тут, у цьому корпусі, ми проводимо екскурсії для кожного бажаючого. Це може бути індивідуальні екскурсії чи групові. Абітурієнти можуть приходити самі або з друзями, або з батьками. У цьому корпусі є дуже-дуже цікаві і унікальні лабораторії.
Спеціально для випускників шкіл в Одеському національному технологічному університеті створений підготовчий центр «Стартовий факультет». У підготовці старшокласників до майбутнього мультипредметного тесту беруть участь викладачі університету, а отже, якісні знання вам гарантовані.
У нас є індивідуальний курс, це може бути якийсь окремий предмет або декілька предметів. Для кожного є своя кількість годин та кошторис. Також у нас є курси підготовки комп'ютерні. Це допоможе тим, хто ще не опанував технології в повній мірі. А взагалі на протязі року ми проводимо декілька наборів на курси підготовчі групові, які додають до десяти балів на технічні спеціальності. Це дозволяє займатися в невеликих групах до п'ятнадцяти чоловік.
Наступний день відкритих дверей відбудеться протягом місяця. А отже, слідкуйте за анонсами подій на нашому сайті та на сторінках у соцмережах, адже ми приготували для вас багато цікавої та корисної інформації.